Ярослав не дуже й слухав, що там жінка йому сказала, бо якщо там не було слів їсти, то що його слухати? Ярославу все треба було повторити зо три рази, бо після 5 секунд розмови він переставав свою дружину слухати. А що мудрого могла сказати його жінка, якщо за ці 30 з хвостиком років не змогла його нічим здивувати? Звичайно, що він вважав себе кращим за неї і частенько давав іншим жінкам шанс закрутити собі голову. Його Валя про це знала чи ні, його це мало хвилювало, адже вона завжди була поруч. Копошилася, протирала, варила, витирала носи їхнім дітям і щось жебоніла, звичні дурниці, які він не хотів слухати. Хоч чоловік і сам був не ума палата, але вважав, що жінці місце на кухні та біля дітей, пристойній жінці, а все інше дресирується. Он як він свою Валю видресирував, а колись не вміла і макарони зварити, зате тепер такі торти випікає, що пальчики оближеш. Її думку з приводу будь-чого він висміював, бо ж жінка, що з неї взяти? Вона має думати лише про те, що йому приготувати поїсти і як не турбувати його домашніми справами. Звичайно, він інколи дивувався, як у них є і перфоратор в хаті, і дриль, але виду не подавав, адже дуже рідко ними користувався.